Доброго всім дня. Було таке запитання поставлене, що типа пчоли мало може в вуличках, неправильно розмістив ізолятор. Тепер я хочу вам пояснити, чому я так розміщаю. Значить, зараз п'ятнадцята година, температура плюс сім градусів на цьому вторник, п'яте листопада. Показую вам, як реагує українська степова бджола на е, осмотр у такий час. Холодно, в принципі, пчола вже збилася в клуб. Ось вона сидить як. Зараз ми її трошечки приведемо у чувство, дадім димку. І я вам покажу про якийсь перекос. Пояснюю, якщо рамки розполагаються паралельно льотка, клуб збирається, в основному тут е, йде е, розміщення пчоли по вуличках з уменьшенням до е, задньої стінки. Працюю без сітки, без ліцевої, без нічого. От, зараз ми трошечки їх оживимо. От, і я вам просто покажу, як у нас розполагається клуб. Зараз, одну хвилиночку. Значить, ось в надставці пчола, ну, ще тільки сюди заходить. Вона піднялась сюди, але ще не, не вся. Ну, головне, що вона зачепилася вже надставки. Ось вона. От. І так само по всіх, по всіх улочках тут так само. Ось, бачите, вона тільки схватилася низом. Все, пчоли тут практично немає ще, але це дуже добре. У первому корпусі в мене залишається, я кормових запасів залишаю небагато. Десь до пів кіла в рамки. Якщо вже півтора буде, то пчола сідає на цьому. Ну, для того, щоб зараз холодно, щоб матка не захолола, я просто зроблю, витягну матку, ізолятор. От, отак. От. Пчола там є, і я його поміщу. От так накрию, полотенечко візьму і отак прикрию трошечки зверху. Закутаю матку, щоб вона не застила у нас. І отак положу поверх рамок. Тепер знімаємо корпус оцей.
Тут пчола, е, улочка і пчола, е, ну, повністю знаходиться як этот. Як вона вже до зими приготовилася. Тепер показую вам, як розміщається пчола. На крайній рамки ось буде ось так пчоли. До речі, тут треба робити два отвора, щоб пчола, яка знаходиться тут, е, уходила туди, е, в сусідню улочку, в последню. Я розбираю цю сім'ю. Дивіться, плюс сім градусів, пчоли менше, тобто трошки стає більше. Я вже починаю з того, із хвоста гнізда. От тут ще більше бджоли стає вулочки. Тобто тут пчола формується, якщо на так званий теплий занос, ось, бачите, вона формується, е, як би сказати, одностороннім способом таким. От де була матка, от стільки пчоли набилося. Корму, бачите, небагато. Це робиться спеціально для того, щоб е, сім'я перейшла у надставку. От дивіться, от де була, е, стояла матка, е, ізолятор з маткою, і ось ось скільки бджоли. І тепер сама перша рамка. Вона, бачите, ось тут корму геть немає, пчола трошки тут знаходиться. От, і тут теж трошки меду взагалі. От. Тобто пчола е, при такій зборці гнізд на теплий занос, вона збирається коло льотка і сюди уменьшається кількість пчоли у вуличках. Я покажу ще одну сім'ю, у мене он стоїть там рядишком, теж на шести рамках вона, але там на холодний занос стоять. От, і в такому випадку, і про якийсь перекос там кажуть, знаходиться, е, е, то есть ізолятор ставиться між второй і третьей, або між третьей і четвертой рамкою. Ну, я ставлю, ну, на моє видение, я ставлю між второй рамкою. Вот. Ага, стоп, це тут надо колодязь оставить. Вот такий вот. Вот, і все. Оце сім'я сидить, вона на шести улочках іде. І така ж сама е, ула, сім'я на шести улочках рядишком, но тільки вона на холодний занос іде. От, тепер я закриваю. От так. Ставлю, вертаю кормову надставочку сюди. Розпаковуємо матку. І вертаємо матку, ось вона тут сидить. Вертаємо матку сюди на своє місце, в ізолятор.
І він, цей ізолятор, опускається аж у перший корпус. Зараз ми підіжмемо його трошечки отак. О. І все. Дивіться, ні одна бджола мене не вжалила. Ось. О. Оце вам українська степова, вона миролюбива е, бджола. І за це навіть можете і не переживати. Тепер я накриваю. Все, отак вона в мене і залишається на зиму. Це я вам показую, що про якийсь там перекос мені писав один читач. От, а тепер я вам покажу ще сім'ю, яка стоїть на холодний занос, так називаємий. От, і, і побачите різницю між теплим і холодним заносом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб як можна більше людей побачило мої відео, щоб вони не робили помилок, якщо вони думають займатися бджільництвом так всесторонньо.